Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Друзі, прогноз погоди обіцяє з третього - четвертого липня різке підвищення температури повітря. І вже в п'ятницю четвертого липня нам обіцяють тридцять два і вище, з поступовим підняттям температури в деяких регіонах України до сорока градусів. Що це означає для нас, городників? З настанням спеки зразу може з'явитись кілька проблем. Перше, рослини не зможуть поглинати кальцій, що викличе появу верхівкової гнилі. Пізніше ми зупинимося, що це таке. По-друге, якщо температура повітря перевищує тридцять градусів і вище, пилок стає стерильним і запилення не відбувається. Тому у нас є ще час підготуватись більш і спокійнішою душею зустріти дану спеку. Що ж терміново потрібно зробити? Насамперед ми повинні полити грядки, по можливості замульчувати, щоб мульча могла затримати вологу. По-друге, якщо маєте можливість зробити притінення для ваших овочів, щоб листочки не попеклися. По-третє, терміново потрібно провести підживлення препаратами з вмістом кальцію і бору. Якщо ж, друзі, ви проводили підживлення і вже пройшло два тижні, ви спокійно можете знову провести таке підживлення. Краще, звичайно, таке підживлення проводити по листу. Що ми можемо використати? Можемо використати спокійно кальцієву селітру. І якщо використовувати її як надкореневе підживлення, тобто оприскування по листу, ми використовуємо норму десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Але потрібно розвести попередньо окремо кальцієву селітру, щоб вона постояла десять-п'ятнадцять хвилин до повного розчинення кристалів. Якщо ви маєте проводити підживлення під корінь кальцієвою селітрою, то норма внесення під корінь десять-двадцять грам на десять літрів води. Тобто одна столова ложка без гірки. Кальцієву селітру бажано не поєднувати з іншими препаратами. Можна поєднувати з магнієвою селітрою, з аміачною селітрою, але з іншими препаратами поєднувати не потрібно. Також по листу можна оприскувати брексил кальцій. У складі даного препарату є вміст невеликий бору. Якщо ви Також довгий час не проводили оприскування бором. Для кращого зав'язування плодів ви можете додати до брексил кальцій два грами борної кислоти. Вони гарно поєднуються. Я дам посилання на відео, як ми проводили таке оприскування по листу. Брексил – це мікродобриво у хелатній формі із кальцієм з додаванням бору для обробки рослин саме по листу. Добриво Брексил забезпечує рослини саме кальцієм, сприяє зміцненню квітконосів, рясності цвітіння та запобігає виникненню вершинної гнилі плодів. Добриво стабілізує процеси обміну речовин у рослинах і попереджає розвиток патогенів, підвищує імунітет рослин до стресових факторів навколишнього середовища. Склад добрива – це двадцять відсотків кальцію і нуль цілих п'ять десятих відсотка бору. Норма використання – це п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. В пачці ось добрива тут п'ятнадцять грам. Отже, ми будемо його використовувати на десять літрів води. Але, друзі, так як в нас іде період саме активного цвітіння і утворення плодів, ми будемо додавати ще плюс борну кислоту. Борну кислоту ми будемо додавати всього десь півтора-два грами на десять літрів води, щоб підсилити ефект підживлення рослин бором. Так як борна кислота є джерелом саме бору, які важливі для багатьох процесів у рослинах, таких саме як цвітіння, запилення, формування плодів та запобігання вершинній гнилі. Тому ми будемо використовувати борну кислоту з додаванням один-два грами на десять літрів води, так як у складі брексилка також є бор. два з половиною грами – це пів чайної ложечки, ми зважували на кухонній вазі, то ми набираємо трошки менше, це, мабуть, буде півтора грама. Але розчинити потрібно у гарячій воді до сімдесяти градусів, тобто, щоб було гаряче для пальця. І такий готовий розчин, він, ви бачите, прозорий, ми виливаємо на десять літрів води. Брексил К також дуже гарно розчиняється в звичайній воді. І цих два розчини ми вливаємо в оприскувач і проводимо оприскування. Дуже добре проводити оприскування, починаючи із нижньої частини томатів, для того, щоб попали мікроелементи і на верхню, і на нижню частину листочка. Звичайно, перед такою обробкою нам треба полити ґрунт, адже ми знаємо, що любе підживлення проводиться тільки на зволожений ґрунт. Зволоження ґрунту перед оприскуванням добривами є бажаним і часто необхідним заходом.
Зволожений ґрунт краще вбирає поживні речовини, що містяться в добривах, забезпечуючи їх більш ефективне засвоєння рослинам. Рекомендується зволожити ґрунт за кілька годин до внесення добрив, щоб він устиг насититись вологою. Якщо ви вносите добрива після дощу, то зволожувати додатково не потрібно. Уникайте внесення добрив у ґрунт під час сильної спеки, оскільки це може призвести до перегріву коренів. Краще вносити добрива вечором або похмуру погоду. Якщо ми до спеки терміново проведемо всі ці заходи, тобто проведемо полив грядок, потім ми їх замульчуємо, потім зробимо протінення, проведемо підживлення рослин кальцієм та дамо бор рослинам, то ми уникнемо такої проблеми, як верхівкова гниль томатів. Адже верхівкова гниль – це не захворювання, воно виникає саме недотримання агротехнічних заходів. А оприскування розчином борної кислоти або іншими стимуляторами в період цвітіння може значно збільшити кількість зав'язей. Що таке вершинна гниль і що робити на грядках, щоб, щоб уникнути такої проблеми, ми зупинимось у слідуючому відео. Друзі, для каналу сьогодні дуже цікава подія і гарна новина. Наша аудиторія вже нараховує більше двохсот тисяч підписників. У нас на каналі п'ятсот тридцять два відео. Якщо ви зайдете на канал, то можна побачити на любі теми відео. У нас є плейлисти, і ці плейлисти на різні абсолютно теми. Ви наші слухачі, головна частина нашого каналу, і ми створюємо контент спеціально для вас. Кожен ваш перегляд, лайк і коментар роблять наш канал кращим. Ми з великою вдячністю читаємо ваші відгуки і вдячні за теплі слова подяки за нашу працю. Ми сприймаємо вашу критику і намагаємось бути кращими. Ви – частина нашого життя. Дякуємо вам, що ви з нами вирощуєте овочі, доглядаєте кущі та квіти. Ми завжди намагаємось вчасно давати відповіді на ваші запитання, адже разом з вами ми робимо наш канал «Дім та присадибна ділянка» як збірник порад для дачників, садівників та городників. Підписавшись на наш канал, ви зможете переглядати нові відео про вирощування овочів, фруктів, по догляду за ягідними кущами та квітами. Кожен лайк допомагає нам збільшити аудиторію слухачів. Кожен написаний вами коментар для нас розкриває ваш інтерес до даного відео. В коментарях ви пишете, що сподобалось вам у методиці вирощування чи догляду, а що ні. Дякую вам, що доєднуєтесь до обговорення тем відео, ділитесь своїм досвідом та своїми враженнями. Дякуємо всім, хто нас дивиться та підтримує. Ми цінуємо кожного з вас і намагаємось бути кращими. Дорогі друзі, бажаємо вам міцного здоров'я, миру та щедрих урожаїв. Хай ваша праця приносить вам радість і задоволення. До побачення, до нових зустрічей!